Всім привіт, друзі! Як завжди, нове відео для вас, для всіх, кому цікаво. Чисто випадково виїхали ми на таких двох скутерах на тест-драйв. Це Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S і Yamaha N Max сто п'ятдесят п'ять. Majesty зліва дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, приблизно дві тисячі двадцятого, а N Max дві тисячі сімнадцятого року випуску. І якби не думав, що буду їх порівнювати, але вийшло так, що прокаталися на двох скутерах і дійсно є що порівняти. Приблизно по бюджету це однакові скутери, але Yamaha Majesty от, сто п'ятдесят п'ять S, вона свіжі мордочки і вона коштує навіть дорожче, ніж N Max, але є, скажімо так, різниці в них. Перш за все, це посадка самого пасажира. Для мене комфортний N Max, а для Сергія комфортна Yamaha Majesty. І він собі обрав таку техніку. Я б, звичайно, обрав N Max. От, і тут можна, дивіться, навіть порівняти їхній дизайн, кому що подобається. Мені навіть цікаво. Так, дивіться, плюс у Majesty який. Плюс це величезне сидіння, пологе, ну, довге, коротше кажучи, супер.
Огромный багажник.
Бака тут немає, бак спереду придумали. І тому е, місце під сидінням максимально величезне.
Бак тут круто.
Але незручне сидіння, ну, для мене.
Да, переш... вообще может быть перешить, кому удобнее.
Незручне сидіння, але, до речі, японці перешивають це сидіння. Кому цікаво, там в інтернеті є ролик, як е, японець Сан е, дошив поролончиком сидіння на сто п'ятдесят п'ятки. Зовсім стала інша штука, але цим потрібно займатися. І є от N Max. У N Max також непогане відро. Ну, до речі, воно глибше, ніж то. Я б не сказав, що менше чи гірше.
Ну смотри, вот, вот тут один шлем положил и все.
Ну да, а там два?
Там кладешь шлем, и еще куча места остается.
В ширину. А, ти маєш на увазі, що яйце під шолом, а тут площа.
Конечно, ты себе в магазин идешь, все, вот в чем преимущество? Ты себе положил его, у тебя еще куча места тут для своих вещей.
А? Ну да, ну да, тут я згоден. Тут згоден.
Все, закрой себе все.
Так, ну і далі. Порівнюйте по дизайну. Коротко вам покажу. А включи запалення. Яка Маджеста в свіжій мордочці, симпатична, красива. Також з лед-оптикою, з лінзами на дальнє світло. Ну, включи дальній. От, от так виглядає ця краса. От, е, з оптикою також свіжою. От такий світлодіодна, красива оптика.
Тут з невеличкому тюнінгу Majesty. Так.
И разница еще в чем преимущество этого вот амортизатора. Тут моно, а там по родному.
А, я скажу, що моноамортизатор, ну, він є, а у N-Max два.
На дорогу держит.
Yamax більш дубовий, але з комфортнішою посадкою. Я би вирішував це питання амортизаторами м'якшими. Majesty, можливо, дійсно трішки м'якше, але я ж кажу, для мене, ну,
Не, наоборот, она жестче.
що ще?
Она дорогу лучше держит из этой жесткости.
Типа спортивна ракета?
Ну да, а там более такая, бум, мягенькая.
Не знаю, мені на N-Max нормально, я на Majesty не хочу їздити. В N-Max, дивіться, чому мені подобається. Сидіння практично без переходу і можна сісти навіть сюди, витягнути повністю ноги.
Ну да, это один, один плюс.
І пологий, пологий пол, а ну сядь.
Ну это плюс огромный, конечно.
От, людина з метр сімдесят ростом, з ростом, ну тут диван, величезний диван. І можна вирівняти ножки. А,
Ну ничего не положишь себе.
ну да, там, там більш практична модель в плані пола, а тут більш така жопку возити.
Все поцарапает.
Але кожне має право на існування. Обидва скутера на тринадцяти легкосплавних дисках. От. От такі діс-, дісочки. А гальма з протилежних сторін у них.
Молодец.
Да, у N-Max справа диск, у Majesty зліва гальмівний. Прикольно. Обидва на масляній вилці з дисковими гальмами. Ну тут у Majesty, звичайно, диск більш такий солідний. Але N-Max з А Б С, а Majesty без. Так, ну от такі красиві коні. N-Max це, до речі, до речі, до речі, також з світлодіодною оптикою, з от такими. Ну, у мене на каналі були огляди і так далі. От. Тоже крас-, красивий скутер, і в мене цей N-Max сто п'ятдесят п'ять ще з тюнінгованою оптикою. А ну включи. Дивіться, яка красива. Тюнінгована оптика. І не тільки оптика. Оптика, вихлоп, повна система вихлопу BIMS. От така цікава. І обидві техніки якби доступні на продаж. Зробили таке, скажімо так, невеличке швидке порівняння на оцих дві модельки.
Еще тест-драйв надо сделать.
І в основному це якби, щоб люди розуміли, які апарати можна придбати за приблизно таку ж саму вартість, приблизно однакових років випуску, ну, в однакових конфігураціях, але максимально різних призначеннях. N-Max більш комфортний І такий спокійний скутер, скажімо так. От, а це як така спортивна ракета з трошечки іншою посадкою. А тепер покажи мене, як я буду виглядати на N-Max і, звичайно, на Majesty. Так. На Majesty мені максимально незручно.
Ну да, сидушку нужно по-другому.
От. І ноги максимум, що я можу зробити, це отак. Ну? А відсунутися, якщо б я хотів, мішає мені, заважає оцей горбик. І сісти на нього, ну, дуже, скажімо так, некомфортно. Щоб мені було комфортно на скутері, треба сидіння чуть-чуть змістити хоча б, і тоді буде нормально. Не можу, я на Majesty б не, не їздив.
Я думаю, перешить можно.
Ну, перешивай, не перешивай. Але тут, тут, звичайно, інший рівень, дивіться. Сів, майже вирівняв ноги. Коли буде бажання отак сісти, також можна. І це не такий стільчик. Тобто, ну, по розташуванню супер. І немає цього горбика, я можу відсунутися назад, вирівняти повністю ноги, і мені зручно на цьому горбику сидіти. Тобто, крута моделька особисто для мене. Якщо б я вибирав для, для їзди, то я б обрав, звичайно ж, Yamaha N-Max. Двигуни сто п'ятдесят п'ять кубові. Давайте я вам просто покажу, як звучить N-Max. Але N-Max звучить зараз зовсім по-іншому, так як тут повна система, то, звичайно, вихлоп цікавіший. Але приємний, мені подобається.
Ну,
Бімс це, да. І тут ще заглушечка є, до речі, хто хоче гучніше, можна зняти заглушку. І насолоджуватись, насолоджуватись тюнінгованим вихлопом на всі сто відсотків. Але зараз якби це недоречно, і тому я б так не робив. Але... Так, Majesty з рідною оригінальною трубою, з глушником заводським. Також приємний басистий такий звук. А саме цікаве, що Majesty сто п'ятдесят п'ять їде цікавіше, ніж N-Max по набору швидкості і по максимальній також вони біжать там сто десять, сто двадцять навіть. Yamaha максимальна сто, сто десять це просто вже на розрив. Тобто невеличка різниця в десять відсотків є, але по набору, звичайно ж, Majesty цікавіша. Кому подобаються цих дві модельки або зразу, або окремо, хто хоче придбати Yamaha N-Max сто п'ятдесят п'ять чи Yamaha Majesty сто п'ятдесят п'ять S е, свіжого, скажімо так, дизайну. Також є попередньої генерації в продажу. Телефонуйте. Е, Детальні огляди в мене, звичайно, на кожну модель окремо на, на каналі. І тест-драйв, як завжди, дивіться. Всім гарних покупок.